На війні загинув тернополянин Євген Щенніков. Про смерть бійця стало відомо двадцять восьмого липня. Чоловік воював у Запорізькій області у районі села Ольгівське. Саме там він отримав поранення від ворожого снаряду.
Сьогодні ми зібрались тут, щоб віддати шану справжньому патріоту, мужньому і рішучому воїну, стрільцю третього відділення другого стрілецького взводу, другої стрілецької роти військової частини А сімдесят один два нуль солдату Щеннікову Євгену Олександровичу.
Після поранення бійця терміново відправили у Запорізьку клінічну лікарню. Вже там за його життя боролися медики. Проте травми були надто важкими. Врятувати тернополянина не вдалося.
Для побратимів він був прикладом впевненості, безстрашності, рішучості. Він так, як ми, мріяв здобути перемогу, знищити всіх ворогів, <clears throat> відновити територіальну цілісність і з перемогою повернутися додому та відбудовувати нашу країну.
Під час прощання із Євгеном нам вдалося поспілкуватися із двоюрідним братом загиблого. Він розповів, що Євген пішов захищати країну ще в перші дні війни.
У нього не було взагалі військового досвіду вищого, ну, орієнтуватися людина, він інтелігентна, знав три іноземних мови, він працював на торгових фірмах досить успішних. Тобто, ну, просто це був, він каже, як я так буду сидіти, зложити руки, і вирішив піти на фронт. Дали підготовку, він казав, що підготували, все, що встиг, він там знав, ну, з перших днів так було.
За п'ять місяців на передовій чоловік спілкувався з рідними через соціальні мережі, коли була така можливість. Особливо не розповідав про ситуацію на війні, щоб не хвилювати близьких.
Зв'язку як такого, щоб говорити, практично не було можливості, ми час від часу переписувались в Вайбері. Ну, з дружиною, з дітьми казав, деколи названював, коли була можливість, тому що там їй казав, проблема зарядити мобільний телефон із зв'язком, то есть, і, то ж стрільба, війна.
У Євгена залишилася дружина та діти. Поспівчувати родині прийшли побратими, друзі та усі, хто знав чоловіка.
Незнайомі, але для нас всі, для нас вся, всі українці, всі наші сини.
Ми прийшли підтримати родину.
І тримайтеся, хай вас береже Господь Бог. Слава Україні!
Ми так близько не контактували, а от що говорити. Слів немає таких. Вони дуже тривожні слова. Хай з Богом спочиває.
Поховали Євгена Щеннікова на Алеї Героїв, що на Микулинецькому кладовищі.